Вітання з майстерні майстринь берегинь Доманівки. Спільними зусиллями нам вдалося вирішити одну проблему. Завдяки вашим донатам ми закупили одну бухту сітки основи. На це замовлення точно вистачить. Однак три військових підрозділи вже чекають своєї черги. Працюємо далі. До нас приєднуються і маленькі, і зовсім маленькі.
В'яжи. В'яжеш? В'яжи. Не хочеш? Ні. Що, в тебе не виходить?
Давай. Проте і вони знають, на яку картку необхідно перераховувати гроші. Разом до перемоги!